Як поділити клас на підгрупи? Для цього нам потрібно перейти до електронного журналу, війти під своїм обліковим записом, перейти до пункту «Навчальні журнали» по центру ось, або журнали з лівої сторони. Обрати клас та предмет, в якому ви будете ділити дітей на підгрупи. Ну, наприклад, ми беремо 5 А математика. Далі ми бачимо перелік дітей з 27 осіб. Далі ми клацаємо «Додати підгрупу». Обираємо назву підгрупи, наприклад, підгрупа 1. Після цього обираємо викладача, який викладає в цій підгрупі, і обираємо учнів. Можемо ставити напроти кожного птичку або виділити всіх, у нас є одразу такий показчик, або виділити половину. Клацаємо сюди, у нас ділиться половина. Ну, наприклад, зробимо так. В самому низу клацаємо «Додати». У нас створена перша підгрупа. Ми бачимо для 5 А підгрупа 1. Додаємо другу підгрупу. Клацаємо «Додати підгрупу». І у нас вже останні учні, які залишилися. Виділяємо всіх, наприклад. Обираємо викладача, наприклад, нехай це буде інший викладач, і пишемо підгрупа номер 2. Клацаємо «Додати». Бачимо, вгорі у нас змінилося 5 А підгрупа 2. Повертаємось до вкладки «Журнали» зліва. І бачимо 5 А по математиці поділений на першу та на другу підгрупу. Зайдемо, наприклад, в першу. До речі, нагадую, у нас є фільтр типів уроків. Зараз тут пусто, але що таке тип уроку? Коли у нас будуть з вами додані колонки з поточними оцінками, з тематичними. Тобто ми тут в фільтрі можемо обрати поточні будуть в переліку, тематичні, ну та всі інші, які ви будете додавати. Далі, що ми можемо ще зробити?
Можемо редагувати підгрупу. Для цього ми клацаємо в правій частині екрану на додатково останній та обираємо редагувати підгрупу. Можемо змінювати назву, можемо змінювати викладача, можемо убрати дітей або додати інших, які у нас з'являться. Як це робити, додавати учнів, це буде в наступному відео. На цьому все. Підгрупи створені. Перша та друга. По математиці в даному випадку. До речі, також нагадую, що у нас є для зручності вгорі останні журнали, які заповнялися. Також є, ну, можна відфільтрувати за класом, за предметом та за вчителем. Це стосується, наприклад, ось зараз у нас створений тільки 5 А. Коли у нас тут буде більше класів, тут буде більше в фільтрі пунктів. На цьому все.